Новорічні свята цього року, говорять працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, видалися не досить спокійними. У новорічну ніч співробітникам МНС Кривого Рогу довелося сім разів виїздити на гасіння пожеж, які сталися у різних районах міста. Іменно в новогодню ніч з 31 на 1 число було зафіксовано три пожежі, А іменно в Долніцевському районі в час 30 ночі не буду вказувати адрес гражданка в нетрезвому стані, Курила у себя на кресле, в результате чего заснула, уронила окурок, загорелся. Ее кресло, погибших пострадавших при этом у него. Вовремя прибыли подразделения, спасли гражданку, спасли домашнее имущество. В 2 часа 45 минут в Саксанском районе было короткое замыкание, в телевизоре тоже вовремя прибыли подразделения, здесь погибших пострадавших не было. Частично пострадало домашнее имущество. И в Жертневом районе в 3 часа 25 минут прибыло подразделение, в подвале неустановленными лицами был, ну, скорее всего,... Місто без постійного місця прописки грілись в підвалі, Там е, ребята швидко потушили один метр квадратний ветоши, после чого вернулися подразделения. Також на свята було зафіксовано п'ять випадків травмування мешканців Кривого Рогу піротехнічними засобами. останні родини участились случаї ну, використання піротехнічними здійснилами на, на праздничні дні. Це конечно хорошо і красиво, але к сожалению, все закінчується іноді травмами. Так получается, в ночь, в новогоднюю ночь пострадало 5 человек. Из них один человек лежит сейчас в офтомологическом отделении четвертой грубой с ожогами лба, ресниц и глаз. Еще 4 человека тоже получили незначительные ожоги, кто-то синяк, травму. И, ну а от госпитализации они отказались. Різдвяно новорічні свята продовжуються. Тож, щоб після них залишилися лише приємні спогади, працівники МНС вкотре звертають увагу криворіжців на правила безпечної поведінки. Уб'єдна просьба до населення нашого міста немножко поберегти, не тільки в новогодні дні, праздничні дні, а вообще по житті. Тому що соблюдення елементарних правил пожежної безпеки і техніки безпеки, вони зберегли не тільки життя, але і ваші домашні імусні.